Путін хоче продемонструвати підтримку, Путін хоче знайти міцного союзника, Путін хоче знайти вихід з, можливо, тієї патової ситуації, в якій зараз знаходиться. Путін хоче викручуватися. І чи може йому в цьому допомогти Сі Цзіньпін, і що він хоче натомість? От в цьому є цікавість. Насправді, головна цікавинка – це не те, про що говорить Путін з Сі Цзіньпінем. В принципі, там було достатньо прогнозовано, і ми навряд чи справді дізнаємося, про що вони говорили ці два дні. Офіційні релізи, прес-релізи, які зараз ми бачимо, сухі, витримані, але навіть в них зрозуміло, що Китай хоче продовжувати проштовхувати свої дванадцять кроків, Китай хоче зменшити санкційне навантаження на Росію, Китай хоче допомогти Росії, можливо, десь, я не скажу уникнути правосуддя, тому що ось, наприклад, візит Сі Цзіньпіня, він перший, хто зустрівся з Путіним після сімнадцятого березня, коли Міжнародний кримінальний е, суд виніс безпосередньо рішення по арешту, так, по Путіну, і сто двадцять три країни, яка підтри-, які підтримують Римський статут, а, заарештували би Путіна. Не просто не зустрічалися, не просто б не тисли руку, а безпосередньо виконували б це рішення. До речі, показово, що прокурор Хан сказав, що це рішення буде розповсюджуватись на все життя, тобто пожиттєве для Путіна, і уникнути він його не зможе. Попри навіть намагання Сі Цзіньпіня і Пекіну пом'якшити, так, певно, скажімо, прибрати певну гостроту з цього питання, зробивши вигляд, що начебто, ну а чому б ні, ось зустрівся і, бачите, це міг насправді собі дозволити, мені здається, на сьогоднішній день лише Сі Цзіньпін. Навряд чи хтось зі світових лідерів е- був би готовий зараз на такі кроки. А хоча цікаво спостерігати, наприклад, за риторикою Трампа, цікаво, як себе можуть поводити інші потенційні близькі друзі Путіна, тому що багато світових лідерів, які довгий час тримаються умовно в сідлі, а Сі Цзіньпін – це третій його срок, так, тобто це довго. І от таких гравців є декілька. Це Ердоган, який може вести перемовини. Раніше це була Ангела, Ангела Меркель, а, так, Біньямін Нетаньяху. Ну, такі лідери, певні константи або фактори. Але не завжди е, оця певна дружба або близькість з Путіним, їм вона до лиця, скажімо так, частіше це токсичність. Бо серед друзів Путіна ми знаємо, вибачте, це Іран і Еритрея, так? Ну, можливо, ще Білорусь. Все, друзі тут дуже швидко закінчуються. А з Китаєм, попри заяви про м, прогрес, про обмін якимось там досвідом, бачимо, що Китаю дали попередження. Вийшов величезний матеріал в Нью-Йорк Таймс, де пояснюють, скільки а, вже Китай продає умовно нелегально зброї, так? Ну, не зброї, там певних комплектуючих через Казахстан, через в обхід, в обхід, скажімо так, офіційним. Це такі комерційні продажі для Російської Федерації, але певне підігравання, допомога є. І це викривають, і показують, що розслідування йдуть, фіксація йде, і Китай має розуміти, що це не залишається непоміченим. Тобто йдуть серйозні попередження, що, умовно, вам не подобається санкційна політика проти Росії, а вибачте, санкційна політика може бути і проти Китаю. І Китай не хоче санкційної політики, бо я не даремно кажу, що всі друзі Путіна – це підсанкційні країни. Іран підсанкційна країна, так, Білорусі ще е, прилетить, я думаю, що вагон буде ще додаткових санкцій. І інші, які так чи інакше підіграють, будуть розуміти, що вони в клубі е, підсанкційних країн. А, і китайська економіка, і взагалі китайський інтерес – це завжди про гроші, це завжди про торгівлю, в першу чергу. І якщо Китай е, вдарити в болюче місце, то перше, підвищиться конфронтація між Китаєм і США. Я нагадаю, що Байден дуже сильно засудив ці дванадцять кроків, які оголосив Сі Цзіньпін. Він сказав, що вони в інтересах виключно однієї країни, в інтересах Російської Федерації. Україна знайшла в цих дванадцяти пунктах для себе важливий момент, з яким можна працювати, це визнання територіальної цілісності України. І про це говорив Володимир Олександрович Зеленський, про це говорив Кулеба. Комунікація про це і ведеться. До речі, цікаво подивитися, яким буде діалог між Сі Цзіньпінем і Зеленським. Тому що цей діалог потрібен не лише Україні. Якщо Китай хоче, і в цьому прес-релізі, на який я посилалася, цей офіційний Сіньхуа прес-реліз, сказано, що Китай хоче бути певним модератором, так, провідником по, по українському питанню. То якщо хоче, то мають бути не просто там телефонні перемовини або відео якісь там зустрічі, має бути очна зустріч. До речі, показово, що на тлі зустрічі Сі Цзіньпін Путін з'являється прем'єр-міністр Японії, так, в Україні.
Кішіда. І цей візит був анонсований раніше. Тобто всі кажуть, що це такий неофіційний і неочікуваний візит. Насправді очікували на а, прем'єра Японії. Я думаю, що затягувався візит по декількох причинах. Це і безпекові питання. Після візиту Байдена, мені здається, світові лідери зрозуміли, що не тільки можна, але й потрібно відвідувати Київ. Тим паче, нагадаю, що Японія головує зараз в джі сім, і ну, не може лідер джі сім на власні там очі не подивитися, що відбувається в Києві, не провести прямі перемовини очні з президентом Зеленським. Також хочу наголосити, що важливо розуміти, що Японія як певна противага, так, може виступати і по китайському питанню. Можливо, будуть ці нові формати взаємодії між Канадою, Кореєю, Штатами і Японією, так, нові утворення. Також, наприклад, противага Китаю виступає інший блок, це Австралія, Великобританія, Штати, АУКУС, так? Тобто всі намагаються все одно прорахувати різні варіанти розвитку подій, чи може якось знайти важелі впливу, такі певні противаги, так, щоб не допускати, чи можливий взагалі, ну, скажімо, цивілізований діалог, про який так багато говорять. До речі, з вуст Китаю і Російської Федерації розмови про діалог, так, про цивілізований діалог, дипломатичний, це певна така, ну, іронія, як на мій погляд. Хоча все одно дипломатичний фронт зараз буде чи не основним. Японія, якщо ми згадуємо цей візит, так же побіжно, безпрецедентно вирішила ще в цьому фінансовому році виділити Україні п'ять і п'ять мільярда. Це великі кошти, особливо з врахуванням того, що бюджетний рік новий в Японії починається з квітня, тобто це ще, ну скажімо, діючий бюджет. І в Японії не так легко отримати згоду на таку допомогу, через Світовий банк вона пройшла. До речі, і сам прем'єр обмежений в своїх руках, рухах, він з Індії, да, зараз ось прямував до Києва. Він постійно має бути в прийнятті рішень. Уряд і парламентарі об'єднані в Японії, і постійно він, скажімо, на робочому місці. Тому менше візитів, хоча якщо знайшли час, то говорить про те, що Україна є пріоритетом. Тому можемо резюмувати, що зараз українське питання, воно точно не через кому, воно пріоритетне, важливе, і якщо вже задіяна така кількість гравців, то на кону не тільки питання вирішення української кризи, як кажуть, е, е, китайці, питання світового порядку, питання рівноваги світової і можливості все-таки вирішення цивілізовано, якщо це можливо, так, таких важких питань в двадцять першому столітті. Тому що, знаєте, розпочати війну легко, закінчити її важко. Як її припинити, на що має бути реальним моментом, бо, наприклад, Данілов сказав, що е, єдине, на чому наполягає зараз Україна, це капітуляція Російської Федерації, так, е, в перемовинах. Чи можемо ми говорити, що це буде е, так само на кону і звучати? Дуже показово, що почали говорити, е, що Російська Федерація поверне дітей, так, викрадених з України. Це говорить про те, що е, діалог не просто взагалі по взагалях, а діалог іде з конкретними прикладними кейсами, що має вже зробити Росія, щоб показати свою налаштованість на діалог. І чи зможуть взагалі світові лідери певним, я не скажу примусом, умовляннями, ну давайте скажемо, чудесами дипломатії, змусити Росію йти на поступки. Тому що санкції працюють, всі, хто скептично ставився і говорив, що санкції навряд чи будуть обмежувальним ласо, так, ця практика тисячі порізів, вона спрацювала і працює. Російська економіка втрачає шалені кошти і тане. А питання в іншому, що це не швидко і витримати е, для України, ну, це достатньо важко. Е, тобто питання ж не тільки в тому, коли е, Росія буде, ну, скажімо, знесилена, так, цими порізами. Питання в тому, наскільки сильною буде залишатися Україна і що нас може підтримати. Ось така практична допомога і з боку Штатів, Байден так само не з пустими руками приїздив, і Японія, і інші країни, які їдуть сюди і везуть з собою практичну допомогу, дозволяє нам тримати цей удар набагато сильніше. Те, що Сі Цзіньпін може вплинути на Путіна, це однозначно. Китай їде з сильною позицією. Він, ну, я не скажу щось там вимагати або наказувати, але ставити певні задачі виконувані для Російської Федерації Сі Цзіньпін точно може, бо в нього а, є важелі – це гроші, це підтримка, це певне плече, так, на яке може спертися е, Путін. Давайте скажемо, що Сі Цзіньпін і Путін провели дуже багато е, спільних контактів, там під сотню їх було за всі каденції. А Сі Цзіньпін е, – це його такий важливий візит, і він офіційний візит в Москву. Тобто його готували довго, там було підґрунтя для того. Я думаю, що зважали на те, що токсичність контакту з Путіна, тобто воно ж понесе за собою, умовно, інші обмеження для Китаю. Що Китай попросить натомість? Тут цікаво дізнатися, яким буде діалог між Китаєм і Штатами. Тобто, якщо Штати хочуть від Китаю якихось дій, це умовно добровільно чи примусово, розумієте? Якщо вони будуть входити в фазу конфронтації, так, ну і всі ж хвилюються, чи буде потім, наприклад, якимось чином задіяна м, карта Тайваню, так, ну, вже моделюють різні ситуації. Е, я думаю, що Китай може Путіну казати. Питання на наступному, що буде робити Китай, чи не буде він занадто е, пришвидшувати свою допомогу. Все-таки всі зацікавлені, щоб Китай залишався в більш нейтральній позиції. Я не даремно наголошую ще раз на цьому розслідуванні, яке вийшло в Нью-Йорк Таймс, все одно це одна з таких з бойових листків, скажімо, е, ну, на фронті медійному. Я нагадаю, що це четверта влада, якщо це з'являється все-таки в пресі, це такі певні чіткі попередження і натяки. То це говорить про те, що все одно не така вже і нейтральна позиція Китаю. Він підіграє, питання в тому, що він постачає комплектуючі ще й Ірану, так, для, для дронів і там ракетоносіїв, і ще для чогось. Тут де закінчуються інтереси, де е, Китай може вважатися одним з учасників, так? Е, бо якщо буде одним з учасників, то е, тоді і відповідальність буде так само. Тут е, насправді, як, наприклад, той капкан, в який потрапила е, Білорусь, е, підіграючи Росії, стала повністю співучасником е, і буде нести повну відповідальність. Тому я думаю, що Китай це бачить, так? Але по відношенню до Ірану, мені здається, світ мав би бути ще більш різким, щоб такі попередження Китаю були ще більш значущі. Багато з аналітиків, хто вважає, що, наприклад, Китай довгий час підтримує Іран для того, щоб відволікати цією е, точкою від е, певної напруги в свою сторону. Тому, знаєте, велика геополітика – це багато-багато рівнів. І до кінця дізнатися, як йде розмова, і чи зможе Сі Цзіньпін, наприклад, перехопити е, ту модерацію, яку е, здійснював Ердоган. Тут же ж наступне, нам треба дочекатися все одно травня, подивитися, якою буде розстановка сил в Туреччині, так, чи збереже свої позиції Ердоган, чи, можливо, втратить. Як ось ніхто не очікував фактору, як землетрус, так, який насправді змінив перемовні процеси. Чи зможуть, наприклад, китайці вибудувати щось на кшталт зернового, так, треку? Можливо, це буде якийсь торгівельний шлях, як він буде називатися, не знаю. Але е, чи може Китай проштовхнути якусь важливу ідею, яка дасть противагу і можливість не просто говорити про виведення військ, бо це важливо, так, бо ми так розглядаємо війну, але війна, вона настільки багаторівнева, що там можуть бути питання енергетичні, логістичні, постачання, гуманітарні питання і багато-багато-багато іншого. І що натомість захоче Китай? Наприклад, Китай в великій розбудові, а я скажу, що ті, такі, такі, таких руйнацій, які зазнала Україна зараз, ну, Європа і світ давно не бачив. Можливо, буде цікаво брати участь в відбудові, в якихось проєктах. Європейські країни, наприклад, вже ведуть багато країн перемовин для того, щоб бути дотичними, так, до розбудови подальшої України. І не виключаю, що і Китай може мати такий інтерес не тільки за рахунок фінансування таких компаній, які займаються розбудовою, а через зони впливу, знайти свою точку дотику. І ще ж нагадаю, що Китай – це не тільки про розмову з Путіним. Була ж розмова з Лукашенком. Багато хто вважав, що Китай може повпливати на Лукашенка а, і змусити його відступити, зробити один, два, три кроки назад. Так? Ну, то що, умовно, у Сі Цзіньпіня є важелі впливу не тільки на Путіна. Тому подивимося, яким буде надалі розклад. Будемо, я думаю, що отримувати інформацію дозовано або, умовно, будуть більш промовистими дії, ніж слова. Поки бачимо, що працювати все одно з дванадцятьма кроками, з цими пунктами, говорити з ними, але навряд чи світ, цивілізований світ піде на пом'якшення санкційної політики проти Російської Федерації. Думаю, що санкційне ласо буде тільки посилюватися. Треба дивитися, які заяви ми будемо <clears throat> брати за основу. Якщо це заяви, які буде транслювати пропагандистська машина Російської Федерації, то я не виключаю, що вони там змонтують все, що завгодно. Тобто там Голлівуд відпочиває в плані спецефектів. А якщо ми говоримо про те, що буде транслювати, наприклад, китайська преса, вона взагалі дуже суха і витримана. Я думаю, це буде протокольні якісь формальні фото, нарізочка якихось декількох цитат і, в принципі, нічого більшого. Тому, як би бага... ну, не показувала Російська Федерація, ну, з помпою цей візит, а він однозначно так буде. Багато мемів, які були навколо, наприклад, там автомобіль, автопрому, так, москвичі, які зроблені в Китаї, в яких там не підтримується кирилиця або ще щось. Ну, тобто, насправді будуть показувати, що мір, дружба, жвачка і міцна співпраця. Але натомість буде все впиратися в технології. Технології, вони на Заході. Технол... Без Китаю, без Заходу Китай без технологій не зможе, так? Ну і так само і там тайванські технології. Я думаю, що тут питання в тому, що якщо Китай буде надто міцно обійматися або ручкатися е, з Путіним, то може забути про цивілізований світ. Тому дуже обережно. Я думаю, що буде протокольна така дистанція, бажано довгий-довгий стіл або якась велика панорама, щоб вони десь на рівні не просто витягнутої руки, а десь на стадіоні з різних боків знаходилися. Зрозуміло, що всі хотіли б, щоб Сі Цзіньпін, я не знаю, там хук якийсь зробив або неочікуваний. Якщо він так вже близько до Путіна, нехай би вже йому там вуха і повідривав би. Не знаю, щось ексцентричне очікувати навряд чи потрібно. В принципі, в них своя лінія комунікації є давно. Тому я розумію, що Сі Цзіньпін з розрахунком на це йде. Виважено, спокійно, обійматися, цілуватися таким, знаєте, навряд чи ми побачимо, як була Берлінська стіна, так, такий там видатний поцілунок якийсь між Сі Цзіньпінем і Путіним. Якщо і побачимо, то будемо розуміти, що може це і поцілунок Іуди. Можливо, з цих перемовин Сі Цзіньпін тоді чітко почне змінювати риторику. До речі, цікаво подивитися, що, наприклад, почав змінювати частково риторику Орбан, такий же друг, до речі, <clears throat> Путіна, але при певному тиску, при певних перемовинах, при поясненні наслідків такої дружби може змінюватись риторика. Не виключаю, що з Сі Цзіньпінем можуть так само додатково поговорити, і, умовно, через ці публікації в Нью-Йорк Таймс з ним вже говорять, з ним вже говорять, йому вже натякають, що, можливо, так міцно обіймати Путіна і не потрібно.